Вітаю, друзі! Пропоную погортати чинний правопис. Раніше, нагадаю, ми вже обговорювали деякі норми українського правопису 2019 року. Йшлося, наприклад, про закінчення «и» в родовому відмінку слів кров, сіль, любов, осінь, Русь, Білорусь, радість та інших із суфіксом «ість». І про написання літери «Т» на місці грецької тета – міф, міт, логарифм, логаритм. Хто прогавив або хоче переглянути ще раз, посилання під цим роликом. Тож сьогодні про випадки, які стали нормою нашого мовного життя. Наприклад, єдиним і правильним є написання слова «проєкт». Не проект, як було багато років, а проєкт. Спільнокореневі слова «суб'єкт», «траєкторія» ми писали і пишемо з «є», а чомусь лише проект був як нерідний. Тепер проєкт нічим не відрізняється від своїх родичів. І це чудово. Запам'ятали: проєкт, проєкція, так само як ін'єкція, траєкторія, об'єкт та інші слова з латинським коренем «єкт». Зміни відбулися й щодо вживання «і», «и» на початку слова. Тепер деякі слова мають варіативний правопис. Слова «ірій» і «ирій», «ірод» і «ирод» можна писати як з літерою «і», так і з «и». «И» пишемо на початку окремих вигуків. Ич – часток, ич який хитрий. Дієслово «икати» та похідного від нього іменника «икання». «И» на початку слова вживаємо в деяких загальних і власних назвах, що походять із тюркських та інших мов, відповідно до їхньої вимови в цих мовах. Ібен, Ир, Ич-оба, Кім Чен Ин. Правопис допускає варіативність написання «авдиторія» поруч з «аудиторія». Читаємо правопис. У запозиченнях із давньогрецької мови, що мають стійку традицію передавання буквосполучення «ау» шляхом транслітерації як «ау», Допускаються орфографічні варіанти: аудієнція і авдієнція, лауреат і лавреат, пауза і павза тощо. Слово «священник» тепер пишемо з двома «н». Це слово походить від слова «священний», де є дві «н», як письменний з двома «н» і похідне від нього слово «письменник». То зміна є цілком логічною. Зафіксували «священник». Немає подвоєнь літери «К» в іноземних, переважно англійських прізвищах. Тепер Дікенс, Текерей, а не Діккенс, Теккерей. Навіть в англійській мові в цих словах не було подвоєння тієї самої літери: Дікенс, Дікенсон, Джексон, Текерей, Бекі, Букінгем тощо. Тепер, друзі, немає дивного фоє, Хаям, Феєрбах, а є просте й логічне фоє, Гоя, Хаям, Феєрбах. Як ми всі знаємо, йотована літера після голосного і так позначає два звуки «й» та відповідний голосний. То абсолютно зайвою була ще окрема літера «й». У правописі звук «й» звичайно передаємо відповідно до вимови іншомовного слова буквою «й», а в складі звукосполучень «є», «й», «й», «я» буквами «є», «ї», «ю», «я». Буєр, конвеєр, плеєр, флаєр, лояльний, параноя тощо. Зміни відбулися і в написанні російських прізвищ. Прикметникове закінчення російських прізвищ «ой» передаємо через «ий». Донской, Донський, Трубіцькой, Трубецький. Виняток становить лише прізвище Толстой. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!